Шановні слухачки та слухачі онлайн-курсу, далі ми ознайомимося з процедурою аналізу бюджетних коштів, які спрямовуються на виконання бюджетних програм. Це крок четвертий. Отже, головна мета цього кроку – це аналіз основних бюджетних видатків за програмою. Фактично, дослідження спрямовано на визначення бюджетних ресурсів, які були витрачені чи потрібно витрачати на заходи і послуги, надані в рамках програми. Також ми аналізуємо розподіл цих видатків між різними групами жінок та чоловіків, отримувачів чи користувачів послуг. При аналізі видатків бюджету, що спрямовуються на виконання бюджетної програми, можна виділити умовно такі етапи. Перший етап – це аналіз розподілу бюджетних коштів за статтю на чоловіків, на жінок, хлопців, дівчат. Друге – оцінка достатності бюджетних видатків. Третє – оцінка видатків, які спрямовуються на персонал. Для визначення суми коштів, що спрямовуються на надання послуг чоловікам і жінкам, необхідно мати наступні вихідні дані. Перше. Для того, щоб оцінити, як бюджетні кошти розподіляються між жінками і чоловіками, спочатку треба визначити вартість одиниці послуги. Для цього достатньо мати загальну суму коштів, які спрямовуються на надання послуг в рамках бюджетної програми, тобто це загальна сума видатків на послугу, а також необхідно мати загальну кількість споживачів, споживачок, користувачів чи користувачок послуг. Нагадаємо, що ця інформація нами отримана при здійсненні попереднього кроку. Тепер, застосувавши математичну дію ділення, зверніть, будь ласка, увагу знову на слайд, загальної суми видатків на послугу на кількість одиниць послуги, тобто загальну кількість споживачів послуг, ми отримуємо вартість одиниці послуги. І ця інформація дає нам можливість провести аналіз розподілу бюджетних коштів за статтю. Тож, маючи вартість одиниці послуги, ми можемо визначити суму коштів, які спрямовуються на надання послуг групі жінок чи групі чоловіків. Для цього, застосувавши математичну дію, ми отримали інформацію про обсяг бюджетних коштів, які спрямовуються на надання послуг чоловікам і жінкам. Для проведення та відображення розрахунків можна скористатися таблицею, яку ви бачите також на слайді. Друге. Другий етап – це здійснення аналізу видатків. Це оцінка достатності бюджетних коштів, що спрямовуються на виконання програми.
Це передбачає аналіз різних потреб жінок і чоловіків та аналіз задоволення цих потреб програмою шляхом надання тієї чи іншої послуги. Це певним чином перегукується з кроком три. Проте зараз ми шукаємо відповіді, які пов'язані з бюджетними коштами за допомогою ряду питань, які відображають інформацію про те, чи достатній наявний бюджетний ресурс для реалізації програми з урахуванням кількості осіб в цій цільовій групі, чи достатній наявний бюджетний ресурс для надання послуг і здійснення видів діяльності, що відповідають, можливо, різним потребам жінок та чоловіків. Це дуже важлива інформація для нас з вами, як споживачів послуг. Адже якщо бюджетних коштів на послугу бракує, то тут, як на ринку, послуг або не вистачить на усіх, або вони не будуть відповідної якості. Наприкінці аналізу кроку чотири необхідно провести оцінку видатків на персонал також. При здійсненні цього етапу необхідно використати дані про бюджетні видатки на утримання персоналу, а також інформацію про кількість жінок і чоловіків, яку також ми отримали в попередньому кроці, що працюють у відповідній установі, яка надає послуги в рамках цієї програми. Головні аспекти в полі нашого аналізу – це загальні видатки на заробітну плату працівників, безпосередньо залучених до програмної діяльності. Друге – чисельність зайнятих в цій, в рамках цієї програми і середній дохід, середньомісячна заробітна плата з розподілом за статтю згідно з різними рівнями категорій персоналу. Аналіз проводиться за певний рік або у порівнянні за кілька років. Джерелом інформації для проведення аналізу видатків бюджету, окрім бюджетного запиту, паспорту бюджетної програми, може бути звіт про виконання паспорта бюджетної програми за відповідні періоди, які ми взяли для аналізу, кошторис, план асигнувань загального фонду, зведення показників спеціального фонду кошторису, розрахунку до кошторису, що дасть нам можливість оцінити суму коштів, які спрямовуються з загального та спеціального фондів. Різні форми адміністративної та фінансової звітності, що містять дані про працюючих осіб. Детальний перелік таких форм ви знайдете в конспекті лекції. Тепер давайте спробуємо провести аналіз бюджетних видатків на прикладі, знову ж таки, нашої бюджетної програми «Розвиток дитячо-юнацького та резервного спорту». Перше. Аналіз видатків, які спрямовуються на виконання цієї програми, продемонстрував, що в структурі видатків на утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл найбільшу питому вагу займають видатки на заробітну плату з нарахуваннями – це понад сімдесят відсотків.
Друге. Враховуючи, що кількість хлопців, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах, дві цілих вісім десятих рази перевищує кількість дівчат, відповідно і кошти бюджету переважно спрямовуватимуться на цю аудиторію споживачів. Виходячи з питомої ваги хлопців і дівчат, а ми знаємо, що дівчат тридцять п'ять відсотків, а хлопців шістдесят п'ять відсотків, аналіз довів, що на навчання хлопців в дитячо-юнацьких спортивних школах в цілому з місцевих бюджетів області спрямовано тридцять цілих три десятих мільйона гривень. На навчання дівчат десять цілих вісім десятих мільйона гривень. Середні видатки на одного учня склали сім цілих п'ятдесят п'ять тисяч гривень та коливалися по різних видах спорту від двох цілих п'яти десятих тисяч гривень художня гімнастика, дзюдо до дванадцяти-чотирнадцяти тисяч на плавання та важку атлетику. При цьому середні видатки на одного хлопця-учня, які склали сім цілих тринадцять сотих тисяч гривень, що на п'ять цілих шість десятих відсотка нижче за середні видатки на одного учня дитячо-юнацької спортивної школи, а на одну дівчину вісім цілих тридцять три тисячі гривень, що більше за середній показник на одного учня по дитячо-юнацьких спортивних школах на десять цілих три десятих відсотка. Певно, вас, так як і робочу групу, зацікавило питання, чим викликаний такий дисбаланс. Відповідь дає аналіз. Так, виявилося, що третина хлопців, а ми знаємо, що їх набагато більше, дві цілих вісім десятих відсотка більше, ніж дівчат-учнів, займаються дзюдо. А дзюдо – це вид спорту найменш затратний, що і вплинуло на середні видатки на одного хлопця. Цей і інші приклади демонструють, наскільки важливо проводити подібні аналізи. Як завжди, більше інформації шукайте в конспекті лекції та додатках до нього. Також радимо поспілкуватися з нашими експертами на форумі. Вони допоможуть вам провести власний аналіз щодо сфери чи конкретної програми, яка вас зацікавила. А на завершення хочу наголосити на аргументі, про який мова йшла вище. Гендерний бюджетний аналіз, проведений впродовж третього та четвертого кроків, є джерелом інформації для прийняття управлінського рішення з метою вирішення виявлених проблемних питань та виявлених гендерних розривів. Таким чином, гендерний бюджетний аналіз доцільно використовувати на всіх рівнях прийняття рішень як інструмент аналітики. В п'ятому кроці ми поговоримо, як це можна втілити на практиці. Дякую за увагу.